Відпочиваю неподалік від Глобала. Під горобиною. Зараз покажу, яка горобина. Одна, друга, третя, четверта. Зараз хвилину. Горобина. Ось так відпочиваю. О Боже, мені фігово. Дуже голова болить. О Боже, капець, просто капець. Це енергетик. Зараз мене пару раз передьорне, мені стане легше. Бо я ніяк не можу перевчитися на нічний сон. Мені треба вночі спати, я сплю днем. А це сьогодні вийшла, вже не спала. Але дуже боюсь, от якщо я не сплю, я їду, я можу. Я бачу машини, я звертаю, все як завжди, просто що нема такої різкості. Тобто нема такої реакції. От може машина їхати, я можу дуже повільно звернути, замість того, щоб скоріше. Ну, тобто це дуже багато що значить, коли ти спав чи ти не спав, розумієте? Отакі діла. А так нема що сказати, немає нічого нового. Зараз зайду в Глобал, подивлюсь, що там робиться. Щось може собі куплю. Так що ось присіла на сумки. Сумка така хазяйственна є. Кстати, до речі, буду переобуватися, перевзуватися. Так, зараз хвилину. О Боже. Ну да. Я тут, в принципі, і зупинилась, щоб перезутися. Наконец-то вичистила свої мокасини, хоча не дуже ідеально, якщо чесно. Ще можна було б ідеальніше. Я просто люблю така попроще все, щоб в житті було. Беру чорні подошви, а це вже взяла спеціально білі. Думаю, хай я буду їх чистити, мить, мучити, зато буде гарно. Ну, це було давно, я купила їх. Ще, здається, в началі зими. Ні, не зимою, не взимку. Не взимку. Купила я їх ще весною вже. Весною.
Ну що, достатньо. Достатньо відео, бо мені треба перевзутися. Перевзутися треба. О Боже, о Боже. А тут так класно, на травочці. Я просто глянула, тут собачок вигулюють, хоча тут нельзя. Наверное. Щоб тут було чисто у мене, чиста травка, то тут все нормально. Все. Буду йти в глобал. Блін, як у мене голова болить, мать моя родная. Я не знаю, що це. О Боже, що я делаю? Що я роблю? Так голова болить. Боже. Кстати, я вже на автоматі роздіваюся. Розв'язую. Ось такі носки для роликів. Блін, як мені погано. Во-первых, жара, во-вторых, хочу спать, по-третє, голова болить. В общем, не пожелаєш і врагу. Як в м'ясорубки побувала. Чесно, і ще по четверте, ще возраст уже не той, який ви думаєте. Вік, по-українськи, так скажем. Уже не ті года, щоб от на такому транспорті доїжджати аж, я не знаю, скільки кілометрів. Багато. Від будинку мого. Краще на тролейбус сісти, якщо вже, чи на маршрутку, на що там їде скоріше. Так, ну що, буду я. Ох. Да-да-да-да, да-да-да-да. Да-да-да, да-да-да-да, да-да-да-да. Да-да-да-да, да-да-да-да.
На-на-на-на. На-на.